Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Напевно, ви зауважили, що в час міжсезоння набувають піку такі захворювання, як пневмонія, алергія, інфекційні захворювання. Лікарі кажуть, що вони формуються внаслідок порушення імунної системи. То що ж таке імунна система, чому вона піддається збою і чи можемо ми на неї впливати і оздоровлювати її? Про це і не тільки ми сьогодні в нашій передачі будемо спілкуватися з Галиною Курилів, доцентом Івано-Франківського національного уні... медичного університету і імунологом. Пані Галино, я щиро вітаю.
Вітаю, пані Олено, і наші глядачі.
Ну, напевно, почнемо з абетки, бо ми так часто чуємо імунна система, імунна система, по великому рахунку не розуміємо, що ж вона таке і чому вона так впливає на наше самопочуття.
Імунна система – це система складних захисних механізмів у нашому організмі від різноманітних негативних впливів, як інфекцій, так і мутованих клітин, так і онкологічних процесів. І крім того, імунна система захищає нашу генетичну стабільність. Якщо порівняти її, наприклад, з державним управлінням, то можна провести таку аналогію, що це немов би армія або ем, Служба підтрим... Служба безпеки України. Тобто це е, система різних органів, е, які контролюють ось ці всі процеси, а реалізовується захист на рівні клітин і молекул у нашому організмі.
Тобто це дуже складний такий механізм. Чому в деяких людей вона міцна, в інших послаблена, а в третіх взагалі відсутня?
Ви знаєте, я би почала з позитиву і хочу сказати, що близько вісімдесят відсотків українців мають добрий імунітет. І ми говоримо про захворювання і про дуже сильні порушення в роботі імунної системи, коли переважно йде мова про первинні імунодефіцити, тобто генетично детерміновані порушення роботи імунної системи. Але це залежить від різноманітних факторів, від нашої генетики, від нашого способу життя, від впливів, які нас оточують. На жаль, від стресу, в якому ми перебуваємо дуже сильно всі громадяни нашої держави. Тому це такі багатовекторні впливи, які впливають на наш організм. Не можна сказати, що є ось ця або друга причина, яку ми заберемо, і ми нівелюємо вплив на імунітет.
А ми можемо її коригувати якимось чином, можливо, через харчування або через якісь інші моменти.
Так, звісно, такі прості речі, які ми повинні кожного дня дотримуватися, вони, звичайно, дуже впливають на імунітет. І тут, на жаль, немає такої чарівної пігулки, яку б ми випили і поправили таку ситуацію. Тому такі загальні рекомендації. На першому місці це сон, якщо ми говоримо про імунітет. Доросла людина має спати не менше семи-восьми годин на добу, дитина десять-дванадцять годин на добу. І якщо ми маємо порушення у сні, ми мусимо налагоджувати це. Якщо не вдається самостійно, то треба звернутися до лікаря і іноді поприймати снодійні таблетки для того, щоб регулювати ці механізми. Вони є надзвичайно важливі. Крім того, звичайно, наше харчування дуже впливає, і зараз це така досить популярна тема, я не буду зупинятися достеменно на ній, але хочу сказати, що в нашій роботі імунної системи дуже важливе значення має мікробіота кишечника, і тому ми її підтримати можемо квашеними продуктами, кисломолочними продуктами, ще тими, якими годували нас дідусі і бабусі, тому що, власне, бактерії, які є у цих продуктах, вони покращують стан нашого кишечника, тим самим стимулюючи місцевий природній наш імунний захист. Якщо говорити про м, вітаміни, то я не є прихильником штучних вітамінів. Я завжди раджу своїм пацієнтам краще природні. Це ягоди, які у нас ростуть особливо, суниці, малини, чорниці, це шипшина, це е, смородина, тому що вони добре засвоюються і є найкращими для нашого організму. Якщо говорити про БАДи, то як лікар класичної медицини я не можу їх рекомендувати. І от, до речі, нещодавно у Штатах з'явилося таке дослідження про, про ці БАДи, тобто незареєстровані лікарські засоби, які е, можна, ми об'єднаємо їх для статистики з медикаментами у цьому питанні, і вони виявилися на першому місці серед причин, які викликають токсичний гепатит, що потребує трансплантацію печінки. Уявіть собі, тобто отруїти печінку антибіотиками чи засобами хіміотерапії, які люди нерідко приймають, є складніше, ніж БАДами. Тому навіть якщо ви приймаєте БАДи, вам їх має призначити лікар, розрахувати дозу, кратність прийому. Бо як ми п'ємо умовно якийсь дуже корисний чай п'ять-сім разів на день, ми можемо просто отруїтися ним. Тому потрібно з цими питаннями бути дуже обережними.
Щодо ще оптимізації роботи імунної системи, загартувальні різні заходи мають важливе значення, особливо прогулянки на свіжому повітрі, прогулянки у лісі, у горах. Ми живемо в прекрасній території і тому е, маємо і мусимо собі дозволяти. І ось це е, воз'єднання з природою, воно чудово гармонізує і підтримує наш імунітет.
Отже, про вітаміни ви вже сказали своє негативне відношення, так, ви наполягаєте на тому, що потрібно споживати побільше ягід. А як медицина відноситься до м, трав? Тому що ми знаємо, що сьогодні лікуватися не так то вже і дешево, і дуже багато людей, особливо старшого віку, вони прихильники того, щоб пити якісь е, лікувальні чаї. Однак ми розуміємо, що вже в двадцять першому столітті ми, люди, які тривалий час споживаємо модифіковані продукти, відповідно, в нашому організмі дещо змінюється, зважаючи на те, що екологія в нас теж не надто чиста, такою, якою вона повинна була би бути. Як ви відноситеся? Чи потрібно, чи допомагають сьогодні оці трав'яні чаї нашій імунній системі, чи не варто?
Знаєте, особисто я до фітомедицини і до трав'яних чаїв ставлюся позитивно. Але це як такий додаток, який може бути джерелом додаткових вітамінів. Наприклад, дуже гарно пити чай з шипшини настояної, так? Чи з чебрецю, який має, наприклад, навіть протикашлевий ефект, чи чай з бузини, який у народі описано, що він має імунокоригуючу роль. Але ми не можемо рекомендувати то вже саме хворим людям, так? Ми можемо то додавати як додаток до свого раціону харчування, як додаткове джерело вітамінів, мікро- і макроелементів, фітонцидів, ось з такою метою більше.
Пані Галино, ну ось уявімо собі, що на сьогодні після нашої передачі хтось з глядачів вирішить підкріпити свою імунну систему, не йдучи до лікаря. І ось, наприклад, послухавши вас, захоче приймати якісь там трав'яні чаї. Впродовж якого часу вони повинні їх пити?
Ми можемо дозволяти собі пити ці чаї у цей холодний період, зимово-весняний період. Немає такої кратності, але ми маємо їх змінювати. Тобто ми маємо, наприклад, мати в своєму раціоні чай із шипшини, із ромашки, із чебрецю, із липи, і періодично або міксувати, або змінювати кратність прийому. Ну, таких чітких рекомендацій, щоб я сказала вам, на жаль, не існує, немає. Ми маємо це варіювати.
Ми з вами пережили е, вакцинацію, і дуже багато людей зауважили, що начебто після цього у них послабилась імунна система. Наскільки це правдива інформація або сприйняття, що вакцинація убиває імунну систему людини?
Ну, це категорично не погоджуюся я із цим твердженням, тому що вакцини – це є один із найкращих методів профілактики інфекційних хворіб, тоді, коли ми не можемо перехворіти хворобою або коли імунітет після перехворілої хвороби не утворюється надовго. І вакцини є одним із методом, методів, який, власне, допомагає нам долати епідемії. Так, у зв'язку із перенесеним ковідом, я з вами згідна, появилося дуже багато різних повідомлень про багато побічних ефектів, які виникають у людей. Але, ви знаєте, часто м, ці повідомлення або гіперболізуються, або не дочитуються до кінця. Наприклад, було таке повідомлення, що деякі види неврологічних хворіб, вони збільшилися більш як у сто разів після перенесеного, після перенесеного ковіду чи вакцинації. Але люди не сказали, що це сталося гостро тільки у перші дні після перенесеного ковіду, і найімовірніше, що саме вірус був причиною розвитку тих ускладнень, а не вакцинація. І ось е, такі фрагментальні, фрагментальні речі, які вихоплюються, часто підтримуються, множаться, вони дуже ем, дискваліфікують оцю вакцинальну кампанію в Україні. І це дуже сумно, тому що е, якщо вона провалюється, то виникають дуже великі проблеми. От, ем, зокрема, наприклад, зараз у Штатах ми можемо бачити таку ситуацію, незважаючи те, що там досить високий рівень вакцинації від кору, там є зараз дві смерті дитячі від корової інфекції. І навіть уже усі антивакцинатори, які були проти вакцин, вони зараз закликають людей вакцинуватися від кору. Тобто, коли все добре, то ми так, ми боїмося того, але ми ніде не подінемося. Це, як на мене, чудовий фармацевтичний винахід людства, який врятував нас, наприклад, від важкої хвороби вітряної віспи, який майже подолав у світі поліомієліт, таку важку хворобу, яка паралізує людей. І тому ми мусимо використовувати ці засоби для профілактики інфекцій.
Тобто ми повинні змінювати дещо свої погляди на вакцинацію сьогодні.
Звичайно, якщо у людей є упередження, чи якісь страхи, чи боязнь, будь ласка, звертайтеся до лікаря, до свого сімейного, до педіатра, до лікаря, якому ви довіряєте, і вам ретельно все спеціаліст розповість і пояснить, і забере ваші страхи щодо вакцинації. Тому що, розумієте, от, все ж таки більше ми вакцинуємо дітей, і, власне, це не вибір дитини, це вибір батьків. І якщо ми любимо свою дитину, ми повинні її вакцинувати.
Бо ми несемо за неї відповідальність, за її майбутнє.
Ми несемо, так, ми не маємо забирати у неї цей шанс. Тому, звісно, я за вакцинацію і закликаю людей, будь ласка, обговорюйте питання, які вас хвилюють, із лікарями, і вакцинуйте своїх дітей, вакцинуйтеся себе. Як ми знаємо, потрібно ревакцинуватися, наприклад, від дифтерії кожних десять років. Так, і тому є аспекти, які ми повинні дотримуватися для збереження свого здоров'я.
Ну, ми розуміємо, що здоров'я – це комплекс, комплекс дуже багатьох функцій людини, яка повинна виконувати їх щодня. Це, на превеликий жаль, не так легко нам зробити, але ми повинні бути більш дисциплінованими і відповідальними перед собою, щоб менше потрапляти до лікарень, тому що сьогодні потрапити до лікарні, зрештою, не так уже і легко, і саме лікування не таке вже і є дешевим. Ну, на завершення нашої програми, який би ви зробили підсумок, що ми в першу чергу повинні робити, щоб наша імунна система не піддавалася збою?
На завершення, давайте намагатися виконувати прості оці рекомендації щодо того, що ми маємо нормалізувати своє життя у плані сну, ми маємо гармонійно спати, ми маємо, незважаючи на ці страшні обставини, в яких ми живемо, старатися уникати стресу. Як це зараз робити? Через спілкування з рідними, через спілкування з друзями, з домашніми улюбленцями, через обійми, через якісь такі теплі щоденні моменти. Ми, це також позитивно впливає на синтез наших гормонів. І якщо на наукову мову перевести, то це нормалізує нейроендокринно-імунну взаємодію і дуже позитивно буде впливати на роботу нашого імунітету. І зараз наближаються великодні свята, і е, це такий складний період після переходу із посту у великодні смаколики. Тому е, будьмо обережними у прийомі нашої дуже смачної такої галицької кухні, пиймо багато води, дозуємо свій алкоголь. А далі починається пора пікніків, і ми контактуємо на природі, тому пам'ятаємо про засоби гігієни. Насправді такі прості речі рятують життя.
Спасибі вам велике за консультацію. Я дійсно, підсумовуючи нашу програму, я зробила висновок, що ми повинні перебувати завжди, як ви кажете, не в стресі, а в гармонії з собою і зовнішнім світом, і в першу чергу вміти комунікувати з людьми. А для цього треба просто людей любити, любити себе, любити людей і обмінюватися позитивною енергією. Тоді все в нас буде ок. Ну, я так сподіваюся.
Так, я згідна з вами цілком.
Спасибі вам велике. Я прощаюся з вами, шановні глядачі. Як завжди, всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть рідних і хай у нас все буде добре. До зустрічі!